Салют, піпл! З вами HUMAN, я вас вітаю на новенькому IT подкасті. Сьогодні з вами проговоримо про RTX 4060 Ti. Нарешті там є деталі по характеристикам, по двом навіть відеокартам 4060 Ti. Подивимося на рогалик від Asus, чи вбився він Steam Deck, чи все ж таки ні. Трошечки про кодек AV1, який буде дуже цікавий вам, якщо ви стрімите, особливо на відеокарточках Nvidia. І моя величезна дяка вам з приводу Pico 4. Зрозумієте згодом, якщо не знаєте ще інсайт. А давайте починати. І скажіть мені тільки для початку, будь ласка, друзі, як там у нас зараз зі звуком. Якщо все окей, то я стартую. Якщо не окей, щось будемо виправляти. От. Ну і давайте почнемо з вами з RTX 4060 Ti. Ага, так, зробимо, щоб було цікавіше трошечки. З приводу RTX 4060 Ti. Скажімо так, бюджетний 4060 Titanium. Буквально нещодавно стало відомо, що в світ буде з'являтися не лише ванільна, скажімо так, відеокарточка 4060 Ti, а ще її, ну, це, мабуть, чи молодша, чи то старша сестра, в якої буде на борту 16 гігабайт відеопам'яті. <laughs> Я не очікував, чесно кажучи, коли дізнався таку інформацію. Ну, про це йдеться, щоб ви розуміли, що це пруф, в нещодавно наданих саме партнерами правління документів Nvidia. Але, друзі, при цьому ви маєте на увазі, що Nvidia поки що, наскільки я знаю, офіційно нічого не заявила. Тому, ну, будемо дивитися, що все ж таки воно буде, бо SKU-версії, вона може змінюватись. Я на якомусь з попередніх подкастів вам про це розповідав, що іноді є лист, де там вказані певні відеокарточки певних версій, типу там, наприклад, 6 версій 4060 Ti, але в реліз може потрапити там 4 або 3, або всі. Ну, так може, так буває. Що ще цікаво, це те, що Nvidia визнала саме за необхідне використовувати інший варіант графічного процесора. В самій відеокарті я маю на увазі. Тобто, якщо ми беремо для цієї версії відеокарти, це, ну, таке незначне підвищення, тобто від AD 106 350 до 351. Тобто, ймовірно за все, буде дана відеокарточка на 16 ГБ мати ту саму кількість ядер CUDA, як і, в принципі, в її звичайній 3060 Ti. Тим паче, що вже сам Geekbench підтвердив, що ванільна, підкреслюю, ванільна GPU-шка має 34 мультипроцесори. А це й підтверджує наявність 4352 ядер CUDA. Ще раз, це 4352 ядра CUDA.
Так. От. Але я думаю, що ви вже розумієте, що якщо пам'яті буде вдвічі більше, то збільшиться і що? Енергоспоживання, правильно. Тобто, якщо до цього, наприклад, у нас ванільна відеокарточка, вона хавала і забирала у вас 160 Вт, якщо, звичайно, 3060 Ti, да, на 8 ГБ, то тепер нам обіцяють 165. <laughs> Все правильно, вам не почулося, всього-навсього плюс 5 Вт. Хоча різниця при цьому в 8 ГБ відеопам'яті. Якщо говорити за реліз, то звичайна ванільна 4060 Ti на 8 ГБ у нас повинна побачити світ вже 24 травня, тобто, умовно кажучи, там трошки більше тижня, да? А от 16-гігова сестричка, чіткої дати немає, але ми очікуємо приблизно в другій половині липня. Цікаво, я думаю, буде подивитися особливо тестування в порівнянні, ну, треба трошечки зачекати. От, з приводу 4060 Ti все, давайте рухатися далі. Поговоримо трошечки про кодек, про стрімінг і про Nvidia. Ми до цього в якомусь подкасті вже проговорили, але тут є деякі моменти. І, ну, що я можу сказати? Я вітаю тих, хто в нас займається стрімінгом або записом, або ще щось, особливо на YouTube, тому що наразі кодек AV1 Streaming Dazzle, він вже, ну, скажімо так, непогано вкорінився, але шкода тільки що лише для карт 40-ї серії. Тобто, якщо у вас є Nvidia відеокарточки 30-ї серії, навіть, здавалося б, да, там 20-ї, наприклад, як у мене, то, друзі, на жаль, поки все це нам недоступно. І плюс, все це повинно використовуватися з тим же OBS і як мінімум версії 29.1. Ну, і, звичайно, все це тепер ще й підтримує у нас YouTube, цей даний кодек або декодер. Я ще чекаю, щоб його підвезли на Streamlabs, все ж таки, можливо, дадуть змогу іншим відеокартам, але там, скоріш за все, за багату кількість якихось процедур відповідає саме апаратна частина. От, ну, якщо говорити коротко і зрозуміло, то останнє оновлення програмного забезпечення саме OBS, воно додає підтримку потокового передавання AV1 на YouTube через розширений RTMP. Якщо ви коли стрімили, налаштовували стрім, скажімо так, не автоматичним методом, а вручну, ви бачили, що там є різні RTMP-шки. Ну, тож тепер там можна ще і AV1. От, якщо ж говорити більш змістовно, то наразі всі графічні процесори, але серії GeForce RTX 40, тобто Ada Lovelace, вони вже підтримують апаратне кодування AV1, і все це ще й в реальному часі. Тобто, щоб ви ще розуміли, сюди входять графічні процесори і для ноутбуків. Ну і нещодавно випущена ще й RTX 4070, про яку ми теж нещодавно і згадували. Тобто, в результаті ми з вами отримаємо в середньому на 40% ефективніше кодування. Це якщо ми AV1 порівнюємо, наприклад, з кодуванням тоді, яке відбувалося на H264. І при цьому навіть ще й кращу якість в порівнянні з іншими відеокартами конкурентів. Ну, я вам про це розповідав чи то в минулому, чи в позаминулому подкасті, коли порівнював використання кодека AV1 з Nvidia, з AMD і, здавалося б, з Intel. Що у нас в результаті?
В результаті це зменшує пропускну спроможність завантаження, яка необхідна для потокової передачі. А це і є загальним обмеженням таких потокових служб і інтернет-провайдерів. І це не все. Якщо ми тепер говоримо за кодек AV1, декодер, то при вищій роздільній здатності кодування ще ефективніше. Тобто виходить така історія, що AV1, він забезпечує потокове передавання 4К в 60 FPS. Так? Тобто 60 кадрів на секунду з пропускною спроможністю завантаження всього-навсього 10 мегабіт в секунду. І це, щоб ви розуміли, тобто при прочих равних, як то кажуть, це в порівнянні з H264, де б нам потрібно було б 20 мегабіт в секунду. Тобто таким чином робить потокове передавання 4К 60 FPS доступним для <laughs> набагато ширшої аудиторії. Але, ну, що значить ширша аудиторія? У кого є RTX 40 серії? Мені здається, що це дуже не кисло, що це дуже приємно. Так, і з приводу, взагалі, чого ми говоримо за AV1, за новий стандарт і чому це актуально? Да? Ну, типу, краще і краще і що. От, дивіться. Попередній стандарт потокової передачі, якщо ми беремо H264, він зазвичай досягав такого максимальної роздільної здатності в Full HD, якщо ми говоримо, да, на 60 FPS, при швидкості в 6-8 Мбіт в секунду. Однак, будемо казати, як є, це створювало такі блокові зерністі зображення, там пікселізація, наприклад, да? От. І якщо ми дивимося на AV1, то даний, та, в принципі, не тільки цей показник пікселізації і багато інших, вже з цим страждає менше, ну, або мінімально. Тобто навіть в середовищах з такою обмеженою мережею результат вже буде краще. Тобто, якщо у вас інтернет там не супер-дупер гігабітний або терабітний, ну ви зрозуміли. От, але, друзі, тут є одне доречне питання. До чого тут взагалі YouTube? До того, що підтримка AV1 на YouTube зараз здійснюється якраз таки завдяки нещодавно оновленому, як я вам сказав, RTMP. Ба більше, даний удосконалий протокол тепер додає підтримку для потокової передачі ще й HEVC. А це надає нам нові формати на вже існуючому протоколі з низькою затримкою. Ну, які вони використовують для потокового передавання H264. Коротше кажучи, якщо підсумувати, то маючи RTX 40 серію, наприклад, я не знаю, хтось може придбає собі 4070 чи 4070 Ti, або там бюджетки зараз будуть виходити 3060 Ti різних версій, то, ну, це дуже прикольна тема, як на мене. От. Окей, рухаємося далі, але перш ніж ми говоримо з вами за рогалик, хочу сказати дякую всім нашим спонсорам, всім нашим патронам та донаторам. Друзі, ви робите неймовірний вклад, і в кінці я навіть вам скажу і продемонструю, чому.
Одне з ваших величезних досягнень для каналу і взагалі для проєктів HUMAN WASD, HUMAN WASD Games і тощо. От, я дякую всім тим, хто зараз є спонсором на YouTube, дякую всім тим, хто зараз є спонсором на Patreon, і дякую всім тим, хто у нас донатить на стрімах, поза стрімами, хто там просто переказ робить, щиро вам вдячний. Якщо у вас є змога, долучайтесь також, будь ласка, на щомісячну підписку в YouTube, ну, краще в Patreon, тому що YouTube бере дуже величезну комісію з автора. Ну, от, а якщо ви боїтесь по тенденції, що там щось з патроном не так і типу до України він відноситься погано, то переходьте на Buy Me a Coffee. Та сама платформа, але типу не проти українська. Ну, або просто донат через Donatello. В будь-якому випадку я вам щиро дякую, що ви підтримуєте досі, незважаючи ні на що. Це дуже-дуже-дуже сильно допомагає. Ну і, звичайно, дякую за всю вашу активність у вигляді коментарів, вподобайок, підписок, ну і всього іншого. Дякую, дуже це ціную. От, ну, рухаємося далі. Давайте подивимося на рогалик, що він нам може продемонструвати. Рогалик дуже достатньо цікавий у нас тут вийшов. Віктор, привіт, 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 привіт. Артем, на жаль, ні, у мене немає змоги починати стрімити так пізно, тому що в мене є свої ще справи з родиною і з дитиною. Тому, на жаль, максимум, що я можу собі дозволити, це 19-20 на ігровому каналі, а тут о 18:00 на айтішному. Тому, вибачай, вже як є. Якби міг, я б зробив. Голосування показало, що кращий старт – це о 7 або о 8 вечора. Але, ну, є реальне життя. Ну, добре, давайте рухаємося далі. Глянемо на конкурента Steam Deck. Це з каналу El Analista de Bits, дуже прикольний. Ще я дивився інформацію з YouTube каналу Eta Prime, тому буду компонувати інформацію, видам вам те, що є, да, те, що є наразі. Не буду казати, хто краще, Steam Deck чи Рогалік. Ну, ASUS ROG Ally, я його називаю рогаликом, <laughs> звучить прикольно. От, ви вже самі, скажімо так, проведете такий залізний суд, да, хто там з портативу краще, але все ж таки цікавих тез і фактів я вам накидаю. Значить, дивіться, на борту цього малого знаходиться спеціальна APU-шка, називається вона Ryzen Zen Z1, і зроблено все це на основі кремнію Zen 4 Phoenix. Але головне тут не це. Головне те, що даний процесор підтримує інструкцію AVX 512. Логічне запитання. HUMAN, що це значить? <laughs> Ми не шаримо. Ну, це означає те, що даний рогалик може запускати майже всі популярні емулятори. І це дуже круто, це його дуже сильно відрізняє. Ба більше, ще й з, скажімо так, значно вищою роздільною здатністю та частотою кадрів, себто FPS, і все це з дуже низьким енергоспоживанням.
Як на консоль, яка тільки-тільки но вийшла, мені здається, непоганий старт, правда? От, якщо ж ви ще при цьому пильно подивитесь, ну, на ці тестування або там на якісь ще подивитися, з Eta Prime, наприклад, про якого я казав, то ви побачите, що портативка ця здатна запускати ігри для PlayStation 3, ну, а які, по факту, що ви розуміли, якщо не в темі, їх дуже важко емулювати, наскільки я знаю. От, і ютубер демонструє якраз таки, що God of War, він легко, реально легко працює з швидкістю 50-60 FPS, ще раз, 50-60 FPS з роздільною здатністю Full HD. А? God of War. От, але ви повинні ще врахувати, що це одна з таких небагатьох ігор, для якої робота потрібна, ну, в 25-30 Вт. Це 25-30 Вт для портативки це немало. От. Тобто, якщо ми порівнюємо з іншими іграми, вони мають обмеження до більшу частину до 30 FPS. Так? І при цьому роздільну здатність може легко працювати там в діапазоні, я не знаю, від 7 до 15 Вт. От. А значить, все це значить, що грати можна довше. От. Мені здається, це дуже крута тема. От. А тепер дивіться, увага. Було підтверджено, що консоль підтримує, загинайте пальці, PlayStation 3, Nintendo Switch, Xbox 360, 3DS, PSP-шку, GameCube, PlayStation 2 та Wii U. Так, я наче не перепутав пальці. Тобто 8 позицій. Це ніфіга собі, як для консолі. Ну, от, таке враження, що <laughs> я от коли текст писав, в мене було таке враження, от коли дивився на інформацію, що мені вже бабла занесли, по типу, щоб я зробив рекламу рогалика. Але ні, як ви бачите, в руках в мене його нема, тому, ну, типу, немає чого і рекламувати умовно <laughs> фактично. Просто, скажімо так, базую фактами. Ну, а для нердів не можу, звісно, не сказати, що в нас знаходиться під капотом даного маленького монстра. Тут у нас восьмиядерна APU-шка Zen 4, тобто гібридний процесор, да, центральний процесор з відеокартою. Все це, звичайно, з вбудованою графікою на RDNA 3. І, до речі, щоб ви розуміли, дана GPU-шка, тобто вбудована відеокарта, має 12 обчислювальних блоків і може бустити частоту до 2,7 ГГц. Як для портативки це ніхіра собі, я вам так скажу м'яко. Третє, у нас тут 16, бляха, гігабайт ОЗПшки. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? У деяких в ПК стільки або менше. І все це на базі LPDDR5 на 6400. Ну от, четверте, це у нас 512 гігабайт сховища. І, до речі, все це у нас йде на PCI Express Gen 4, і, звичайно, це SSD-шка. П'яте, це у нас 7-дюймовий дисплей із 120 Гц. А я нагадаю, що в Steam Deck, якщо я не забув, там 60 Гц. Це на тестуванні, до речі, дуже сильно видно. І все це з яскравістю до 500 ніт. Ну і шостий немаловажливий фактор, що консоль підтримує бездротову мережу Wi-Fi 6E. Плюс зовнішні графічні процесори через свій фірменний слот, який називається ASUS XG Mobile. Це якщо ви збочинець і, наприклад, хочете підключити до даної консолі RTX 4090. Ну, хто ж вас знає, <laughs> що ви там собі можете не придумувати.
І тепер саме цікаве. Дана консолька, вона буде продаватися, прогнозується в США, підкреслю, в США, Сполучених Штатах Америки, за 700 баксів. Ви можете сказати, дорого. І, в принципі, так, згоден. Але максимальна версія у Steam Deck коштує 650 доларів. Тобто рогалик дорожче всього-навсього на 50 доларів. А щоправда, якщо ви в Європі, то даний гаджет буде коштувати вам вже не 700 баксів, а 800 євро. Це вже дуже-дуже кусюче, але враховуйте, що все залізо по факту завжди дешевше, завжди в євро. Якщо ми порівнюємо Сполучені Штати Америки з Європою, ну так працює ринок. От. Але, забігаючи наперед, скажу вам так, що Asus повинен випустити, скажімо так, лайт-версію рогалика, який буде, я так розумію, залізно трошечки слабшим і на 100 баксів дешевше. Таким чином, він ще більше буде конкурувати з опонентами на портативних консолях. Пишіть ваше враження, що ви думаєте з приводу цієї інформації. І одразу скажу, що так, порог чималий, але враховуючи те, що версія буде у нас маленька ще, да, за скільки виходить? 600 баксів, да? То, ну, вже непогано, конкурентно спроможні. Реліз, кому цікаво, буде у нас вже літком першого місяця, тобто 13 червня. Ось так. От. Ну і, друзі, останнє на сьогодні. Не можу не сказати, навіть знаєте, тут слово похвастатись трошечки не годиться, але все ж таки, ну, я не можу пройти повз і не сказати. Ми коли з вами говорили за стрімінг, за кодек AV1, та особливо на відеокарточках RTX 4090, коротше, 40-ї серії, по факту, якщо нам багатьом не побачити дані, скажімо так, можливості кодеку, навіть мені, тому що в мене RTX 2070 Super зараз, ну, така собі історія. Однак, все ж таки є гарна інформація. Можете не сумувати, бо є ось така штука в мене тепер. А, давайте я вебку зроблю побільше. Ось так. Я не знаю, зараз воно і продемонструє чи ні. Сподіваюсь. А, ні, перекриває. От засранка. Коротше. Так, може так? О! О! О, ну майже. Коротше, це коробка з Pico 4. Ви зараз його можете бачити ось тут. Ось тут. От. Ну, коротше, на стрімах HUMAN WASD Games зайдіть, подивитись. До чого все це? Я не знаю, чи ви розумієте чи ні, але відверто кажу вам, що проєкти HUMAN WASD, вони існують тільки завдяки вам. Я маю на увазі і перегляди, і коменти, і вподобайки, вашу соціальну активність, там, репости, чи просто через і, що немало, що дуже-дуже-дуже важливо, і через фінансову підтримку. Тобто YouTube спонсорство, Patreon, BuyMeACoffee, донати, про які я сьогодні вже говорив. Так от, враховуючи всю цю вашу активність, особливо ваші слова подяки, я іноді це бачу в особистих повідомленнях, коли мені пишуть люди і кажуть: блін, дякую за контент, не те, що там якісний, що, в принципі, з цим я згоден, він якісний, а те, що як вам сказати, те, що такий формат контенту, він ще позитивний і певним людям допомагав там відволіктися від війни або покращити собі настрій. Це дуже-дуже приємно. Ну, блін, я не знаю, як описати. Це, мабуть, найцінніше, що я отримую, ну, не в бартер, а фідбеком, да, від вас. Ну, от, тому я довго вагався, довго думав і все ж таки вирішив, що треба зробити контент на рівень вище. Ну, от, тому це, по факту, і буде моєю такою певною дякою для вас. Сподіваюсь, вона буде того варта. Тож, знову ж таки кажу, що нещодавно я придбав собі pico 4. Давайте я вам зараз ось через секундочку. Розмиття фону зроблю ось так, можливо. О, мабуть, зараз буде окей. Дивіться. О, да, більш-менш. Ну, воно милить. Давайте я приберу мило. Ось так, прям. О! О, це воно. Це воно. Ось вони, красавчики такі. А я зараз не хвастаюсь, я зараз поясню все. Оце все, всі ці можливості завдяки, друзі, вам. Бо, чесно кажучи, якби не YouTube, якби не ви, я б не придбав собі цю штуку. Ну, типу, грати в VR один раз на тиждень або ще рідше, <laughs> воно мені не надто цікаво, не надто потрібно. Але все завдяки вам. Тому це в нас, що таке pico 4, якщо вдруг хтось не в курсі, це у нас окуляри віртуальної реальності, щось по типу Oculus Quest 2. Можливо, ви раніше бачили на моєму ще другому каналі, де я там раніше тільки стріми проводив Humans Gaming Hub, зараз все тільки на HUMAN WASD Games. От, але це трошечки краще за параметрами. До чого я все це ще й веду, що на вас тепер чекатиме як огляд продукту, так і новий ігровий контент у VR. Ну, от. Не знаю, коли конкретно, ми вже одну версію, серію програли, один стрім був з VR. Я дивлюсь, відгук дуже прикольний, я дуже, я дуже сподіваюся, я розумію, що коли ти дивишся проходження у VR, це не так, ну, на 100% не передати ті враження, коли ти сам у VR. Але я сподіваюся, що я хоч якимось чином вас можу сюди долучити до проєктів, які ми з вами, наприклад, не бачили, і, ну, своїми емоціями підпитати вас, так, дати вам якусь там наснагу, гарний настрій, щоб у вас було все краще, ніж можливо. Да? Ну, тому, сподіваюся, новий контент вам зайде. Ми зробимо потім з Саші ще є декілька цікавих ідей з приводу того, щоб робити цікаві подкасти по взагалі VR-індустрії. Ну, тож, якщо вам цікаво, якщо ви ще не підписані на HUMAN WASD Games, друзі, підписуйтесь, там, ну, тут, блін, багато чого буде цікаво контенту. Зараз ми на HUMAN WASD, я маю на увазі підписуйтесь на HUMAN WASD Games, там і ігри, і не тільки. Плюс, якщо ви любите пограти, по четвергам ми граємо всі разом. Тобто я з вами, тобто з підписниками проєктів HUMAN WASD, HUMAN WASD Games. Я не про VR зараз кажу, а взагалі про звичайні ігри. Хоча в кого є VR, ми теж можемо зібратися і почати в щось грати, щось проходити. Це теж дуже прикольно. Я думаю, якось ми це зробимо, бо декілька людей з VR я вже все ж таки бачив. От, і це теж такий новий контент, нові враження, ну дуже прикольно.
От. Тож, якщо хочете долучитись до двіжу, залітайте до нашого Діскорду, тому що саме там ми обираємо ігри для кооперативу, ну і збираємо паті для каток. Чекаю там всіх. Наразі у мене для вас все. Я вам ще раз дуже-дуже сильно вдячний за всю вашу підтримку, яку ви проявляєте у всіх аспектах, яких тільки можливо. Тобто, я ж кажу, завдяки вам реально все це далі продовжує існувати. От, сподіваюсь, що підтримка у нас буде максимальною. Сподіваюсь, що хтось все ж таки збагне та зможе підтримати і на Patreon, там, або на BuyMeACoffee, або там донатом під час якогось стріму. Буду дуже вдячний вам. Ну, а з вами, як завжди, був HUMAN. Побачимось з вами на нових подкастах, на нових проходженнях, на нових проєктах, до речі. Скоро будуть теж цікаві анонси, сподіваюсь, сподобається. Ну і побачимось сьогодні вже о 19:00 на проходженні Demonologist. Будемо грати в кооперативі непередбачуваному. А завтра, до речі, буде кооператив проходження Deep Rock Galactic. Тож залітайте, всіх чекаю. Дякую ще раз. З вами, як завжди, був HUMAN, і, як завжди, кайфової вам гри. Побачимось.